Тоні, привіт! Ти куди зібрався?
Дивіться, які окуляри.
Вау, це що, окуляри з Спайдерменом?
А я дивився Спайдермен отак.
Так. Значить, Тоні зараз йде в парк кататись на атракціонах. Так, зайчику?
Угу.
Так, Тоні вже приїхав в парк.
Ми ж кожен день їмо.
Тоні приїхав вже в парк на своєму самокаті.
Але ж ми кожен день.
Тоні, куди ми зараз йдемо?
Але ж ми ж кожен день їдять, а вони все перестали їсти.
Ну, ми зараз подивимося. Ми зараз йдемо до тварин. Уху! Дивіться, як класно Тоні катається. Тоні, а розкажи, в цьому парку які звірі є?
Зараз ви побачите.
Добре. Тут живуть лебідь, гуси, казарки і мускатна качка. Де вони? Тоні сказав вам обов'язково показати. Дивіться, бачите, то йде до нас вже хтось.
Куди?
І ще така є.
Куди?
Так, а тут живе павич, качка, мандаринка і хтось ще, і цесарка звичайна. Значить, ось тут. Ось тут є ці птахи. Так, Тоні.
Знайди мені качку мандаринку.
<laughs> Качку-мандаринку знайти. Я не знаю, де та качка-мандаринка. Вон якась ходить така помаранчевого кольору, але я не знаю, чи то мандаринка. То курка, каже Тоні. А де павич? А вон павич. Такий красивий. От павич. Так, Тоні, хто в нас тут? Хто далі в нас тут в парку живе? Бозічко, то хто такий маленький?
А, мам. Мама, а це може сюди Бембік прийшов?
Це якась козулька, я навіть не знаю, хто це так.
Це Бембік.
Бембік, добре. Тоні каже, що це Бембік. Дітки, ви як думаєте, хто це? Бачиш, в нього шерсть зараз якраз облазить, як в наших хом'яків.
Ей, йдіть сюди. Я вам покажу ламу.
Тоні хоче вам показати ще одного звіра. Лама. Лама спить.
Дивіться, які в неї гострі зуби.
Бачите, лама змучилася і відпочиває.
Дивіться, які гострі зуби.
А видно зуби? Видно, бачите? А що ж ламі? Може, ламі погано? Лама лежить. Лама спить. Лами теж шерсть облазить. Весна, бачиш, котик?
Ну, я кажу, не жива лама.
Ні, вона жива, котику, вона лежить просто.
Показуй.
Так, Тоні сказав показати вам ще одну.
Та мама, не то. Во.
Страус?
Та.
Бачите, там є страус.
Тільки він ховається постійно, як всі страуси.
Дивіться, це смердючі балани.
А чого вони смердять?
Ми завжди їх не годуємо, бо вони всі в болоті.
Вон такий баранчик сидить, так?
А зараз, ей, зараз я вам покажу.
Так. Я не встигаю за Тоні, я за ним не встигаю.
Вот інші такі барани.
Так, що такі є, бачите?
Що то всі?
Ми завжди до них приходимо в гості. Тоні, я не встигаю за тобою. Такі баранчики. Зараз, котику. Ти забув свій самокат, Тоні.
Я просто хочу
Бачите, тепер мама везе самокат.
показати, який я.
Я тут не бачу коника, я бачу вон тільки як. Як вон сидить там далі.
О, дивіться, який бик. Його все більше неможливо погодувати.
Такий як, з такими великими рогами. А може це бик буфало, Тоні? Як ти думаєш, це як чи це бик буфало?
А я бачу мультику буфало.
Тоні. А це хто? Як ти думаєш, на твою думку?
Я думаю, буфало.
Ну, якщо хтось знає, то напишіть нам. Тоні так швидко їздить на самокаті, що я не встигаю вам нічого показати.
Тут рівно і нема хвильки тут.
Тоні дуже швидко їздить. Так, Тоні подумав, що це дитячий майданчик, але це не дитячий майданчик.
І дивіться, що тут є. І дивіться,
Тут такі красиві дерева бонсай, напевно ж.
що там є. І дивіться.
Качечки поплили в нас в парку, так, сонце? Тоні, дивись туди, не попливи за тими качками. Бачите, які гарні. Тоні дуже любить.
А мені більше подобається, в кого клюв жовтий.
Жовтим клювом тобі більше подобається, так?
А то я люблю зелений і білий.
Будь здоровий.
Дякую. І ми побачили там все одно таку червону штучку.
Ми зараз туди поїдемо. Так, тепер прийшла черга атракціонів. Дивіться, це в нас такі круті атракціони в нашому місті. Так, сонечко?
Хочу Сюди.
Насправді мені ці атракціони чомусь нагадують фільм про Чорнобиль. Вибачте за таке порівняння. Ідемо, купимо квиток.
Мама, а будеш знімати, як я їду тут?
Буду.
Пішли за білетами.
Пішли, поїхали за квиточками на атракціони. Ну, я не можу сьогодні догнати Тоні, він дуже швидко їздить.
Казали, що
На жаль, ми прийшли купувати квитки, а атракціони ще не відкриті. Однак наступного разу
ми йдемо подивитись, це є батут, дитяча кімната, та це є просто величезний батут.
йдемо.
Надутий такий.
Їдемо дивитися, чи ще не повідкривали. Просто сьогодні тільки перший день тепла.
А мій улюблений атракціон – це величезний батут.
Ну йдемо, пошукаємо, чи є, чи нема.
На жаль, атракціони закриті. Ми йдемо дивитися, це є дитяча кімната, бо тут це надутий батут. Мій любимий атракціон – це надутий батут.
Йдемо.
Батута мого любимого надувного нема.
Нема. Тільки місце залишилося. Ще не надули батут, як бачите. Нічого, ми прийдемо, я думаю, через декілька тижнів все вже буде готово. І ми покажемо, правда?
Так довго. Так довго.
Ну, котику, можливо, наступного тижня. Мама не знає, все залежить від погоди. Ще позавчора падав сніг. Так, Тоні присів перепочити. Він взяв собі вафельку від морозива, тому що він трошки кашляє і не їсть поки що морозива. Але вафелька класна, так, Тоні? Так, Тоні вирішив спробувати покидати такі штучки в ці кульки. Ого, нічого собі. Ого, вау! Молодець. Оце круто. Є, вже три. Ну, майже. Ну, нічого, зайчик, давай, ще один. Yes! 4, молодець. Вибирай. Тоні, що тут є? О, Сонік є. А в тебе такий Сонік був, котику, він дуже швидко поламався. Дивись, тут ще є маски. Такі якісь. Ну, процес вибору може бути довгий. Ой.
Цей Сонік береш, так? Все, супер, чекай, я з дядею розрахуюся.
Мамі машинку теж.
Так не може? А яку машинку? Добре, машинку зараз теж, тільки я дяді заплачу гроші. Добре, телефоном. Дивіться, як швидко Тоні їздить. Так, Тоні щось змінив свій маршрут. Yes, повернувся. Поки Тоні їздить на машинці, я собі нарешті зможу присісти і милуватися, як він їздить. Значить, дивіться, ми вже йдемо з Тоні додому. Тоні, покажи, якого ти виграв.
Червоне!
Соніка Тоні виграв, дивіться. Якого Соніка Тоні виграв?
Дивіться.
Ого, який Сонік класний. Ну все, це до нашої колекції. Тоні, ти
А потім я візьму жовтого, а потім синього.
супер. Тобі сподобався цей день в парку?
Насправді є новий жовтий і старий жовтий. Самий несильний – це старий. Він самий несильний всіх.
Цей день в парку. Тобі сьогодні сподобалось, ти класно покатався.
Ага, але ми не всіх показали тварин.
Так, ще не всіх, наступного разу покажемо всіх.
Ага.
Все, підписуйтесь на наш канал.
Просто мені не дуже подобаються тварини.
І ставте лайки на наш канал.
І підписуйтесь на наш канал.
Муа!